From Ukraine, Анатолій Новописьменний.
Ти розумієш, що підняв максимально кращу свою планку на цей момент, на, в цей момент, який тобі дався. І розумієш, що подальша робота буде більше.
Полтавець Анатолій Новописьменний виборов три золоті медалі на чемпіонаті світу з пауерліфтингу, що відбувався на Мальті у червні цього року, і встановив два світові рекорди.
Кожній вправі дається три попитки, і з третьої ти завжди викладаєшся по повній. І якраз в третіх попитках ми закінчили присідання штангові триста шістдесят два з половиною кілограми, це світовий рекорд, в жимі двісті двадцять п'ять і в становій тягі триста п'ятдесят два кілограми. І саме основна медаль – це сума трьох вправ, вона становить дев'ятсот сорок кілограмів, що є теж світовим рекордом.
Олександр Рагулін тренує чемпіона близько п'яти років.
Анатолій Новописьменний вже прийшов до мене як чемпіон світу з пауерліфтингу серед, серед юніорів. Він вже виступив на чемпіонаті світу серед дорослих, виступав. Мої емоції перемоги Анатолія були, скажімо так, ну, безмежні, скажімо так. Мені хотілося, щоб наш гімн звучав на честь України, на честь переможця Анатолія. Ми з цим впоралися. Емоції були як і у мене, як і у Анатолія. Співали гімн, дуже всі раділи.
З самого дитинства займаюся спортом, футбол, легка атлетика. Потім батько став прикладом, <laughs> як обладатель великих рук, захотілося такі самі отримати, тому почали тягати метал, а пізніше це все переросло в штангу і любов до неї. На початку війни я займався вдома, також там є обладнання. Ну, я тренуюся завжди, які б не, які б не були обставини.
Запорука вдалих змагань, говорить Новописьменний, не давати волю емоціям.
Тренер завжди не дає тобі можливість дати волю почуттям і лишнім думкам на змаганнях. Чим ти спокійніше будеш виступати, тим легше ти можеш перенести це все навантаження, яке виконується на протязі там трьох годин.
У планах атлета взяти участь у чемпіонаті Європи в Естонії та дві тисячі двадцять п'ятого року на чемпіонаті світу в Китаї, говорить тренер.
Після цього, якщо все буде добре, треба нам їхати, Анатолію їхати на чемпіонат з найсильніших, який проводиться в Великобританії. Це змагання проводиться раз у рік, то відбирається, тоді відбирається тільки дванадцять найсильніших людей світу.
Нині Анатолій Новописьменний триразовий чемпіон світу з пауерліфтингу. Марина Ларіна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.